Так, усім привіт, доброго ранку. Сьогодні субота у нас тринадцяте, тринадцяте вересня. Зараз відео просто е, маленьке таке уточнення, я вам поясню, е, що я мав в виду вчора, що, бо дехто з вас не зрозуміли, <laughs> що я сказав. Я сказав, те покажу, те не покажу, і якби, ну, не всі зрозуміли, що я мав на увазі. А мав я на увазі, я вам не покажу ті сорта, які просто не, ну, не вродили в цьому році, бо виноградник відбив від землі, скажімо так, і не всі сорти, <laughs> ну, якби дали урожай. Через що я й сказав, що оці я вам не покажу, і пішов по участку називати. Це такі, як ото там щелкунчик, бо він мало того, що він такий пізненький, середньопізній, він то, що не стиглий, багато я грон позрізав, там повикидав, бо мені хоча б щоб лоза визріла, мені оті п'ять грон зелені, вони ну не до чого, понімаєте? На місяць спізнюється, бо, вважайте, поки відбив, поки почало рости. Через що я й сказав, що те покажу, а те не покажу. Я просто вам можу зачитати. Це ось, бачите, я так нічого не трогав, тут на столі ось ці лежать, те, що я вам вчора вечором показував, мої, ну, кишмиші. Хто не бачив, зайдіть, подивіться, я називав їх. Ну, давайте назву ще раз, щоб ви не ходили, якби, і не шукали те відео, ну, хоча воно було вчора. Оце ось Джой, Джин, Хоуп, Юпітер, Солодкий світ. Дальше. Карліта, Рататуй, Чорнобаївка, Ламборджині, Іриска і оце ось Ютал. Оце все, що в мене якби є в достатку Юпітер і Ютал, ну, що я зараз і сушу, роблю. Ну, є Хоуп, не сказати, що його сильно багато. Є також Джой, ну теж, скажімо так, урожай такий середненький. Бо цей багато <clears throat> Ютала, Юпітер я вже майже, ну, переробив. А зараз давайте я вже раз відео почалося, якби сьогодні, да? Давайте я вам просто зараз скажу, які взагалі в мене є кишмиші, щоб ви розуміли, що, що є у мене на ділянці. Давайте так, я взяв ось прямо з утра, тільки що е, взяв і е, просто по пам'яті так от, сидя тут ось ж у своїй альтанці, написав, може дещо пропустив пару. Ну, я не писав сюди, там, знаєте, такі як цимус, ото, бо я не вважаю, що то кишмиш. Там деякі ще там не писав, Ну, зрозуміли ви. Я в основному писав ті, що в мене іменно сорти. От, е, і так, е, дивіться, ось мій список, можете остановити е, камеру, чи цей, ну, зробити стоп-кадр у себе і подивитися, про, прочитати. А ні, давайте я вам зачитаю. Значить, у мене тут написано сорок п'ять форм. Ну, з них, навірно, з них, напевно, буде форм п'ять, це буде, ну, якби гібридна форма, скажімо так, а все остальне сорти. Я не, м, якби, я тут написав тільки назву, не кущі, бо є кущі, я то писав, скільки в мене їх, ну, вони не враховані, бо тут написано сорок п'ять, якщо посчитати е, із кущами, бо, наприклад, дивіться, в мене Щелкунчика два кущі, Хеллоуна два кущі, е, Юпітера три кущі, Джоя два кущі. І так багато в мене є деякі, ну, що вони повторюються, Ленд-Крузера два кущі, один на Добрині привитий, один привитий на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Е, І так є ще такі, червона калина в мене три кущі, понімаєте? І тобто це я не считав, що це в мене е, тут е, просто назви написані і все. Скільки назв є, а не кущів, бо кущів буде за шістдесят. Це іменно по кишмишах. Ну, от дивіться, значить, є у мене, ну, отак от, як вони ростуть, отак я собі сидів і переписував. Значить, е, Щелкунчик, Регал, Шугар Кріпс, Тімко, Іриска, Тімсон, Рататуй, Аватар, Арарат, Скарлота, Ленд-Крузер, Казантіп, Удачний, Століття, е, Рассвет Безнасінневий, Томпсон, Інчайтмент, Валентіно, Блекфінгер, Ламборджині, Солодкий світ, Карліта, Титан, Чорнобаївка, Червона калина, Джавелін, Пандора, Подяка полякам, Дюшес, Юпітер, Ютал, Хоуп, Джой, Катауба, Ванеса, Бласідліс, Золоце, Хеллоуін, Нірвана, Прістін, Компетейшн, Отем Перл, Світ Селебрейшн, це поки ще не росте, ну осінь вже буде ро- посаджений рости, бо він оплочений. І Кенді Снепс також буде вже посаджений, бо, ну, тобто, м, а, і ще Ярослав, оце сорок п'ять, сорок п'ять форм, назв форм. У мене присутні на моїх, ну, іменно в цьому ось дворі. Іменно в оцій локації, де я ось знаходжуся. Так що якось отак. Е, Кущі всі, ну, якщо я ж кажу, по факту, це по назвах, а по факту їх, ну, напевно, буде там, ну, десь п'ятдесят п'ять, може, м- може плюс-мінус. Я точно тут не пересчитував. Коротше, оце отак. Це те, що я, можливо, щось забувся написати.
Щось не вписав, бо не вважаю то кишмишем. Е, знаєте, бо таке, як ото вже, ну, є, що трапляється кісточка прямо, я його не писав, у мене воно бравісимо відбило, опять уже я його вже був вивів, він опять воно відстрелив, опять там є. Ну, я його навіть тут і не писав. Е, ну, і є ще такі. А, ще забувся, бачите, ось о, розказую і по пам'яті все, сорок шостий записую. Prime Seedless. Кущ. Есть. Prime Seedless. Та є ще там деякі цей позиції, ну, те, що я, з- можливо, забув. Це треба йти прямо до кожного куща, до кожного, що в мене там посаджено. І якби <laughs> підряд іти, тут, напевно, точно щось забув. Ну, коротше, сорок шість, ось я вам записав. Оце якось так. На цьому все на сьогодні. Е, Думаю, вечором на вечірнє відео на кінець то зробити, уже поставити точку в біорості. Е, Підемо на один на участок і на другий, де я працював. Напевно, я ще візьму, зарядю бачок е, перед тим, як побризкаю. Це буде вже сьомий раз, е, чи сьомий, чи восьмий, коротше, вже збився, треба по зошиті дивитися. А, І поставлю ви, ну, свій вердикт. Е, Звертався я до хлопців, е, в одного трошки проблема з транспортом, е, у другого, е, у Саші Гладкого, теж якби він знаменитий у е, Виноградна країна, по-моєму, в них закрита <clears throat> якби сообщество, чи як воно там, общество, чи, ну, коротше, команда у Фейсбуці там вони. Там теж там двадцять шість тисяч підписників. Ну, він трошки зараз невиїзний. Е, Ну, нема можливості, так що прийдеться мені або самому віддуватися, або буде ще в мене товариш там під'їде е, завтра, післязавтра. Я потім вже окремо поїду з цим товаришем, зроблю обзор. І якби, ну, а сьогодні зробимо, я пройду, я не думаю, що ви мені за два роки хто тут що то там не довіряє. Мені який смисл, ну, вас вводить в оману. Я покажу те, що є, і розкажу все, що я думаю. Так що якось так. На цьому все. До вечора.